Вірш на сьогодні. Притча Соломона, двадцять дев'ята глава, вісімнадцятий вірш. Де нема видіння, люди погибають. Щаслив лише той, хто додержує закону. Читаємо значення. Маючи видіння царства, яке сталося можливим задля любові Божої і Його Царя, та особа вповні рішила, що нічого не відлучить її від любові і служби Бога і Його Царя. Він знає, що, будучи просвіченим відносно Божого заміру і Його царства, тоді звернутися до жебрачих елементів світа значить цілковиту втрату ласки Божої і кінець його знищення. Для тих, що мають видіння царства, то віддання всього часу на службу царя і царства є найдорожчою річчю у його серці, і він боїться втратити нагоду служити. І такий добровільно не покине служби задля якої причини. Він ненавидить похвали від людей, бо він знає, що похвала – це сіть, в яку він може попасти і бути знищеним. Він не вихвалює нікого, знаючи, що така річ може принести небезпеку. Коментар взятий з Вартової башти номер чотири, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, Боже оприділення відносно позиції, котру Бог одобряє і котру осуджує, не одобряє, тут є засвідковано, показано, що лише ті, котрі мають видіння про Царство Боже, про вістку, працю згідно часу, яку Єгова Бог відкриває свій, своїм встановленим порядком, то тільки такі, котрі мають видіння про ту велику любов, яку Бог проявив і милість в цьому часі через Ісуса Христа, І цілком уповають і довіряють іменно Єгові Ісусу Христу і Його керівництво, яке Він настановив своїм встановленим порядком. Таким і Єгова обітує дати поміч надальше просвітити його замір, іменно Божий замір, який є відносно цього царства, щоб звернути увагу всім, хто бере Слово Боже до рук, но видіння про Божий замір, про Божу волю, про Божу вістку і працю згідно біжучого часу не розуміють. Вони стали релігійними і лукавими людьми. Тобто такі показує, втратять цілком милість і ласку Божу, і кінець їх буде у знищенню, тому що вони відкинули то видіння, яке Єгова дав пророкам і апостолам написати про обставини, які ми маємо зустріти. І якщо значення цих всіх слів у пророцтві, як у біблійні історичні часи, так і в ці часи вже нашого часу, за часу першого, другого приходу Ісуса Христа, і якщо не маємо повної ясності значення слова, а особливо порядку, до кого слово було направлено і виконано Богом встановленим порядком, тому ще раз зазначено, для тих, що мають видіння царства, то видіння всього часу на службу царя і царства є найдорожчою річчю. Тобто видіння Богом установленого порядку, який він установив. Тому такі, хто має це видіння, показує, що ми не боїмося про те, що ми втратимо що-небудь у світі, а єдине боїмося, щоб не втратити Богом встановлені порядки і правила, які Він розписав у своєму слові.
Тепер же зауважаємо, що вірні, вони не шукають похвали від людей, а шукають признання Божого. Бо хто шукає похвали від людей, попадає в сіть і точно попаде на знищення. Отже, многі задають собі таке питання: якщо я послухаюся і точно буду так діяти, як Бог розписав, то що люди будуть говорити про мене, що покине будь-яку релігійну чи лукаву організацію і приєднається до Богом установлених порядків? Отже, вірні це питання не ставлять. Вірні єдине питання ставлять, щоб у точності зрозуміти Слово Єгови і честь славу Єгові тільки єдино віддати за те, що Єгова через свій встановлений порядок вияснив своє слово, дав доступним до понімання, і такі тільки, хто сприйме цей Богом встановлений порядок, коли сприймає Слово Боже, читає, слухає, якщо береться тільки тим порядком, котрий його установив, ту вістку бере, над котрою працює сьогоднішній день Бог Єгова Ісус Христос і всі святі ангели, і також кляса остатка на землі, вона приєднується до Бога Єгови Ісуса Христа і ангельської роботи, котра сьогодні від слова, котре написане, обертається вся у фізичні факти. Отже, фізичні факти сьогодні змушують навіть тих, котрі не вірили в Бога Єгову і Його Слово, змушує сьогодні їх через фізичний факт обставини признати, що дійсно живуть в послідних днях, живуть у часі оказії битви Армагеддон, що слава має бути віддана єдино тільки Богу, а не людям, і оправдання буде тільки для Божого ім'я і слова, а не людського. А всі людські думки, слова, котрі вони виповіжають, то є пустота, якщо вона не основана на Божому авторитеті пророцтва і значення його, котре видано через теократичний порядок. Це так значення.